Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природою. А про що ми будемо говорити? Можливо, ви здогадаєтеся, про що піде мова на занятті. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем, літо, літечко. Про що ми будемо говорити? Так, про літо. А чому ви вирішили, що будемо ми говорити про літо? Так, тому що в віршику описується літо, так? В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем, літо, літечко. Давайте подивимося на позначки в календарі природи. Коли весна тільки починалася, ще які в нас були опади? Так, було багато дощів. Яка була температура повітря? Холодна. А який був вітер у той час? Теж холодний. А у травні що змінилося? Так, стало тепліше, так? Квіти з'явилися на деревах, розпустилися листочки. І що сталося з сонечком? Так, воно піднялося вище. Скажіть, яких днів було більше, ясних чи похмурих? Ясних днів було більше, добре. Молодці, малята. Починається літо, найтепліша пора року. А як ви гадаєте, яке положення займатиме сонце? Так, воно буде дуже високо на небі. Якою буде температура повітря? Високою, так. А що відбуватиметься з рослинами? На деревах будуть дозрівати плоди, так, буде багато квітів з'являтися, так, на різних рослинах. Добре, а з тваринами? Так, пташенята почнуть вставати на крило, а маленькі тваринки вже почнуть більш ставати більш самостійними. Так. А чим займатимуться люди влітку? Почнуть збирати врожаї, правильно, почнуть збирати врожаї, почнуть прибирати хліб, будуть збирати різні ягоди. Які ягоди дозрівають влітку? Малина, суниця, так, черешня, вишня. Добре. А які фрукти дозрівають? Яблука, груші, абрикоси, персики, так, дуже багато всього. Молодці.
Ось послухайте віршики і спробуйте дізнатися, як називаються літні місяці. По доріжках, на галявинах червень скаче, хлопчик жвавий, зробив змачку капелюшок, натягнув до самих вушок. Наступний віршик. Спіють вишні, мов облипло, ягідьми гілля у липні, липа цвіт пахучий сипле, найщедріше сонце в липні. І наступний віршик. Серпень – це фруктове свято, яблук, груш і слив багато, динь солодких кавунів, от би скибочку мені. То які назви літніх місяців ви почули? Червень, липень та серпень. Добре. Які б ознаки літа ви ще назвали? Сонечко сильно припікає, так, на вулиці дуже жарко, поспівають пташки. Так, молодці. Малята, наші олівці стали розмовляти. Давайте послухаємо, про що вони можуть розповісти. Ось червоний олівець починає. Я мак, я спіла червона суниця. Так, добре. Наступний олівець. Я абрикос, я персик. Наступний олівець. А я жовта солодка диня. Наступний олівець. Я зелена яскрава травичка. Наступний. Я блакитне яскраве небо. Наступний олівець. А я море синє та безкрайнє. А я шовковиця, гарна та солодка. Діти, скажіть, е, що назвали ці сім олівців? Так, вони назвали сім, сім кольорів. А що можна скласти з цих семи кольорів? Веселку, згодна з вами. Літній дощик, мов душ, тільки кращий, тому що після нього пахне мокрою землею, травою, а повітря свіже, чисте, гарно. А ось і дощик затиха, де-не-де на небі, на небі з'являються блакитні просвіти. Через них зразу ж проника сонячний промінь, а великі краплини дощу не падають, ще падають. А ось хтось кричить: «Веселка! Райдуга, дивіться, райдуга!» Та й справді, через усе небо перекинулася різнокольорова дуга, наче величезні ворота. А звідки вони взялися? Хто їх побудував?
Це промінь сонця постарався разом з дощовими краплями, бо веселка – це і є сонячний промінь. Він проходить через дощові краплі і відображається на протилежному боці неба у вигляді величезної різнокольорової дуги. Як правило, сонячний промінь і дощові краплі будують не за один раз тільки одну веселку, та й то не часто. Але буває, коли на радість усім у небі з'являються одразу дві веселки. Одна з них яскравіша, інша тьмяніша. Це буває тільки тоді, коли сонячний промінь двічі відображається в краплях води. Але це диво буває дуже рідко. Молодці, діти! А зараз я запрошую вас подорожувати зі мною разом до лісу. Але для того, щоб стати туристами, нам потрібно подумати, які предмети ми візьмемо з собою, а які залишимо вдома. Наприклад, погляньте на наше зображення і скажіть, які тут будуть предмети зайві. Так, холодильник нам не треба в, в, в лісі, пилосос, ще що нам не знадобиться. Так, нам не знадобиться електрочайник, нам треба звичайний чайник, який ми зможемо підвісити, так, над костром. А ще найчастіше кип'ятять воду у чому? Так, у казані. Добре, що ще може бути зайвим? Зайвим буде для нас мобільний телефон. Звісно, навіщо нам в лісі мобільний телефон? Особливо з зарядкою, так? Тому що ми не зможемо його ніде приєднати. Але в дорослих мобільний телефон повинен бути для того, щоб мати зв'язок. Що ще нам знадобиться? Ліхтарики, сірники. А хто може користуватися сірниками? Так, звісно, тільки дорослі. Що нам ще знадобиться? Вода, палатка. Так, молодці. Ось ми з вами і потрапили до лісу. Літо – час лісової малечі. Вилітають із гнізд птахи, у звірів підросла зміна. Найстаршими з усього лісового молодняка є ведмежата. Вони народилися ще в барлозі, узимку. Тепер вони слухняно йдуть за матір'ю. А хто не слухає, отримує від ведмедиці стусана. Лисенята грають біля нори, білченя здійснює свій перший висотний стрибок. Коли стемніє, виходять на полювання маленькі їжачки. Кого б не зустріли ви в лісової малечі, чи великого звіра, чи маленьку комашку, не ображайте їх. Нехай ліс буде впевненим, що до нього у гості приходить друг. А що можна сказати про рослини? Коли на лісовій галявині розпуститься червона шипшина, коли засиніють на лугах дзвіночки і білі ромашки простягнуть до сонця свої пелюстки, можна сказати, що прийшло літо. Про літо розкажуть і ягідки в лісі, за допомогою них можна дізнатися, який зараз літній місяць. Перша полуниця – це червень, перша чорниця – це липень, перша брусниця – серпень прийшов.
Лісовик сьогодні не зміг прийти до нас, але він передав якісь малюнки-знаки. Я не можу розібрати, що до чого. Давайте їх розглянемо. Не можна ламати гілки, не можна рвати квіти, не можна розводити багаття, так, не можна топтати мурашники, не можна руйнувати гнізда птахів. Молодці! Отже, про яку пору року ми сьогодні з вами вели розмову? Так, про літо. А бачили ви веселку? Якою вона була? Яскравою, так гарною дуже. А чим займаються тварини влітку? Вчать маленьких своїх діточок, як знайти собі їжу. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.